Всім доброї ночі. Сейчас время вам скажу. Пів другого ночі.
Угу.
Не дня.
А що, вам не спиться?
Нам не спиться, ми в шпиталі. Учора, вчора танцювали. І натанцював вечором я.
Вечором. Угу.
А отправили в больницю Надежду. Надивилася на мене і все. Піднялося давлення. Прийшлося визвати скору, бо таблетки не помагали. Сейчас капають. Ну, пішло на улучшение. Ліда заходила, врача отодвинула, поміряла давление сто сімдесят п'ять сейчас, а було вечором двісті десять.
Спитала. двісті п'ятдесят.
А приїхала, скоро приїхала, на, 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 накачала двісті п'ятдесят.
Скоро. Міряла двісті п'ятдесят.
Її быстро в скору, оп, а я ззаді машиною. І тут. Так що ми зараз дрімаємо потихеньку. Що буде далі, не знаю. Поїдемо, наверное, додому, ляжемо спать, а завтра все утром, ну, чи днем, все розкажемо поподробно.
Да. Розкажем.
Привіт, дівчатка, привіт, мої друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. З больною Надією. Ой, вівторок, мабуть, сьогодні у нас. Я, чесно говоря, як в страшному сні пробула цю ніч, і не я тільки, всі зі мною пробули в такому состоянии. Ну, і вони трошки сняли себе в коридорі, що вони мене ждуть, і я думаю, добавлю, розкажу вам, бо мені самі удивительно интересно, чи було у кого-нибудь із вас таке давление коли-нибудь. Я даже подумать не могла, що може бути давление двісті п'ятдесят на сто десять чи на сто, на сто двадцять, двісті п'ятдесят на сто двадцять. Я не представляю просто, де воно взялося. У мене страшно сьогодні болить голова. У нас ще погода на вулиці така. Дощ іде. Е, Стріх капає, може, самого доща й нема, ну стріх капає. В общем, приїхали ми вчора вечором з роботи додому, сиділи ще хіхікали, відео вам записували. Мені було погано. Е, Ну, двісті двісті десять у мене завжди, ждали, дождалися Ліду з роботи, Ліда мені поміряла, бо Ліда міряє качественніше, ніж міряє Вовик. Дождалися Ліда з роботи, вона нам поміря... мені поміряла давлення і, коротше говоря, ще подзвонив мені наш земляк, ми з ним довго балакали по телефону, Е, балакали, мабуть, до одинадцяти.
З Наташею трошки з вечора, а потім з земляком побалакали довгенько. І потім, коротше, я давай же ж перемірять, ніч уже підходить к сну, переміряй давлення, а в мене опять двісті десять, а перед цим я пила таблетки. Коротше, ті таблетки, які я пила, які мені назначав врач, вони мене абсолютно не брали, абсолютно ніякого змінення не було у давленні. І дуже боліла голова. Мало коли в мене на давлення болить голова, у мене якщо двісті, двісті десять, то просто літають метелики. А це голова боліла страшенно. І мені так було важко, я не знаю, у мене болів затилок дуже, мені було важко і дихати, і все. Я вже половину казала, половину не казала їм, тому що, тому що я не хотілося оставатися в больниці. Вовик мені подзвонив, ой, дівчатки, голова грязна і все. Вовик подзвонив і перебив мене. Я вже навіть не знаю, що я вам розказувала. Ну, в общем, посиділи ми, побалакали. Щось розривається рот, бо не спала ж всю ніч. Побалакали ми з земляком, поміряли давлення, мені плохо, давлення не падає, таблетку випила, не падає. Ну і що тянуть, надо, наверное, визивати скору. Ну, каже Ліда, поїхали своєю машиною на скору. Кажу, ми там будемо три часа в коридорі стоять. Давай попробуємо позвонити на скору, а ні, тоді вже поїдемо самі. Подзвонили дівчатки, вони приїхали, наверное, минут, ну, ну я не знаю, десять минут пройшло чи не пройшло. Ну, поки одне взяло інформацію, потім ще хтось взяв інформацію. І минут через десять вони вже були в нас. Молодці, прилетіли на этаж, топ-топ-топ-топ-топ, так быстро, і жінка, і мужчина, два доктора. Ну, я не знаю, як їх називають, чи дежурні доктора вони. Ну, доктора ж, мабуть, раз вони назначають і допомагають, перву оказують помощь. Ми ж такі чесні, правильні, як, як є, так і є. Каже, пані, коли ж це случилося? А Ліда каже, вже три дні. І як так можна? Три дні і ждали оце до дванадцяти часов ночі, щоб їхала скора, вам не, не докторів, нікого не жалко, коротше. Вона розказує, читає, я <laughs> не сильно розумію, але я вже плачу. Вже реву, мені вже так обідно, що це ми так зробили. Ну, врач, конечно, ні, ні, не плачте, бо ще хуже буде, давай мірять давлення, як сказав, двісті п'ятдесят, я прям не повірила. Чесно вам скажу, я не чула такого давлення. Він каже, пані, що ви ждали, ви розумієте, могло паралізувати. Ну, коротше, всі, всі оці, що і ми всі розуміємо, і всі знаємо, що могло бути. Ну, вони почали мені там робити кардіограму, поміряли давлення, вона сидить, пише, а він ящик свій відкрив, а там в тому ящику чого тільки нема. Ну і що він мені уколов? Сунув мені оце ж у руку той катетер, уколов, мені укол.
І дождалися там, я не знаю, минут двадцять, може, а може й того не було. І давлення упало до ста вісімдесяти, сто вісімдесят чи сто дев'яносто, щось таке. Ну, діло в тому, що ми должны вас забрати у шпиталь, тому що, ну, серйозно дуже. Ну, должны, значить, забирайте. Я зібралася, і вони мене захватили в скору, відвезли в шпиталь, а наші приїхали машиною, Ліда з Вовиком. І до чотирьох часов ми в хату зайшли в чотири часа утра. До чотирьох часов утра мене там с- спасали. Ну, спасали, а як по-другому назвати? А, вони в шокі, звісно, самі, тому що один раз е, укололи мені руки, ось, дівчатки, дивіться, які синяки. Нема вен вообще, ось. Тоді тут десь вище колола. Ось. А вен нема, ось сюди у мене хорошо колиться, він мені вколов той катетер, чи як, що е, уколи туди колоть, він собі хорошо вколов і все. А дівчинка, оце як почала там кров брати аналізи, і оце по одному синяку, потім опять туди ж, бо нема більше де, нема більше, намучилась, я вже нічого, улибаюся до неї, улибаюся, думаю, молода дівчина, така приятна, капець. Ну, не виходить, і вона оце синє там, ой, капець. Ну, в общем, поробили мені всі аналізи і е, набрала вона укол. Набрала укол здоровий і ввела мені половину цього укола. Положили мене на таку кровать, <laughs> закрили бока, лежи. Підключили до мене е, оцей апарат, що давлення мірять, кажуть, будемо міряти кожні е, десять минут. Ну, не міряли вони кожні десять, міряли, може, через півчаса. Е, Ну, коротше, перший раз вона як підключила і включила, уколола мені укол, е, упало сто сімдесят п'ять, навірно, на сто. Всі були довольні, всі класно, е, давайте їй таблетки ще давати. Дали мені дві таблетки, одну водою випила, другу під язик. От. І ще лежу півчаса, а наші в коридорі. Мені не можна вийти, я на кровать ту забралася, як трактор. Не встать, не повернуться на тій кроваті. Ой, мамочки, ну, в общем, лежала я там, лежала. І оце лежала до чотирьох часов. Я не знаю, скільки мене повезли, ну, з дванадцять, може, чи в скільки. О пів первого Вовик уже там був, да, мабуть, у дванадцять повезли. І лежала я до чотирьох часов. У мене вже як на іголках все тіло. А вони оце поміряють. сто сімдесят п'ять, тоді міряють другий раз, уже ж таблетки випила, а воно опять сто вісімдесят. Піднімається, от курва піднімається, давай мені другу половину укола колоть. Укололи другу, опять лежу. Пройшла та друга половина, вроді впало сто п'ятдесят п'ять зразу. Півчаса ще лежу, сто п'ятдесят чотири, та що ж воно не падає?
Ще щось дали. Боже, що вони мені ще дали, що е, я лежу півчаса, а воно піднімається, укол ще вкололи. Е, Воно піднімається, він треба сто п'ятдесят чотири було, ну думаю, зараз уже я сто п'ятдесят чотири, мені вже тошнить, мені вже таке обморочне трохи состояние. Думаю, це вже мені низько, для мене це вже низько. Ну, вони ж добиваються свого, врач забігає, то дівчинка медсестра біля мене, а то врач забігає, молода теж така врачиха, така приятна, кошмар, <laughs> кошмар, капець. Дуже приятна дівчинка, доктор. І вона оце прибігає і назначає. Та молода зроба, і лежу півчаса. Лежу, лежу, перевір контроля. Провіряють, а воно опять пішло вгору. Було сто п'ятдесят чотири, вже сто шістдесят два е, і сто два, вже й нижнє почало підніматися. Та що ж таке, кажуть, я, а я думаю, мені вже сльози на глазах, думаю, ті в коридорі сидять. Та чи ви- вийти та їх додому відправити? А я в неї питаю, дівчатки, я піду додому, мене хай жде цурка, чи е, буду в больниці оставатися? Вона каже, я не знаю, я не можу нічого зробити, це доктор, і як буде, не знаю. Ну, і ті сидять у коридорі, а я лежу у тій же ж їхній, не палата, тому що, ну, це перша помощь, оказання, як на скорій першої помощі. Лежить один дядько, дід в возрасті. О, Марія, Ісус Марія. О, Ісус Марія, о, Ісус Марія. Оце кричить на всю комнату. І ці медсестри, і доктор, і всі тут ходять, і він оце кричить, і кричить, і кричить. Напротив палата мужчина лежить, відкритий рот, наверное, онкологія, може, чи щось у глотки в нього булькає, щось йому там откачують. Боже, надивилася, які в людей муки. Думаю, мені ще гріх жалуватися, просто треба дивитися, слідити за своїм здоров'ям та і все. Ой, Господи, ну, в общем, що? Е, Я вже додому собираюся, мені вже ждемо, що впаде давлення, а воно піднімається. Та пішла опять дівчинка до врача, до, цієї ж, ку- кучерява така доктор красива. Пішла до неї, та йде, лягайте, каже опять. А я вже піднялася з кроваті, там було стуло, я вже сіла на те стуло, я планувала вже йти до, на выход. Думаю, сто п'ятдесят чотири, то ще щось мені дали, то, естественно, що воно впаде. А вони переміряють, а воно вже сто шістдесят вісім. Піднімається. Вона каже мені: лягайте, пані. Я лягаю опять на ту кровать, бо каже, зараз вам зроблю е, лікарство, що буде обморок може бути. А, язик, і вона мені бутилочку і два пшика під язик, і нітрогліцерин, зараз я вже прочитала. А тоді я так і подумала, бо у мене був злий опыт нітрогліцерина, е, не знала, що це таке, та випила дома таблетку, сусідка покойна вже посовітувала мені, а я взяла, вона мені не таке, е, якісь другі, а я собі в голові накрутила і випила нітрогліцерин. Та я чуть не вмерла, мене так боліло, розривається. Ви ж хто приймав, знаєте, яке це лікарство не- неприятне. Ну і вона мені бризнула два рази під язик, я так і поняла, воно аж горчить.
Боже, як почало бахкать у голову. Оце, думаю, зробили давлення мені. Як воно бахкало, бахкало, бахкало. Я зробилась гаряча, мені жарко. Я очі закрила. А потім, ну, мгновенно, я не знаю, минут, може, десять пройшло, а може, і не пройшло. Оцей пройшов період у мене больний. І потім почалось у мене тошноти. Тошнить мені настільки, обморок. Я піднялася, сіла. Мені, думаю, зараз хоч би добігти чи до раковини, чи де. Понімаю, що це вже давлення упало конкретно. <coughs> Сіла, сіла, сижу. Боюся встати. Я вже така набираюся наглості, думаю, піти хоч у коридор своїм, хоч що-небудь сказати. Вони ж сидять, ждуть і волнуються. А я не можу вийти, нічого сказати, бо лежу прикриті ті кроваті і прикручена до мене ж той апарат, що давлення міряє, вони через стоєчку таку дивляться. Качають там, і воно програму їм кудись задає. Ой, божечку, ну все, я думаю, буду вже вставляти. А вони ще апарат відключили, бо там дядько якогось дядька привезли, та треба було міряти. Вони з апаратом, а я встаю, сідаю на кроваті, думаю, піду на стул хоч сяду. Сідаю, а у мене отако голова пливе і так тошнить. Я вже дівчинка прийшла, кажу, дайте мені, пожалуйста, води. Вона принесла води, я попила. І після цього, як поміряли мені <laughs> давлення, у мене сто одинадцять на шістдесят вісім. А, мама не горюй. І понятно, що мене, якби думаю, хто отсюда вивів. Я сіла на стул, вони мене ще, мабуть, з півчаса держали після того, як воно впало, поки там бумаги зробили. А потім принесла мені оця доктор, кучерявенька, красива. Принесла мені бумаги. І все. Я вискочила йти, а вони кажуть, давайте знімемо хоч іглу оцю, бо я вже така рада, що мене відпустили. Каже, докторша, у вас, каже, є на чому їхати додому, чи до ранку будете тут? Ні, кажу, є, чекаю. І ото у чотири часа ми приїхали додому, а голова у мене болить від низького. Я завжди казала вам, що у мене від низького давлення голова дужче болить, як від високого. Ми приїхали додому, поки я піднялася наверх, а вона ж мені каже, при виході, як бумагу давала, якщо тільки почне душить, ми вам, каже, от задишки, от оцієї сердечних отут, ми вам нічого не робили, ми вам лічили тільки оцю боль, яка в голові. І якщо почнеться у вас задишка, чи за, ну, отут, отут внутрі, зразу визивайте скору, бо це не є добре. Визивайте зразу сто дванадцять. Хорошо, дякую. І я приїхала додому, піднялася на етаж, мені плохо, міряє Ліда давлення, опять воно у мене сто шістдесят на сто. Я розстроєна, думаю, вже зараз почне рости, опять у ту больницю. Ну, в общем, лягла я, і Ліда каже, поспимо хоч до восьми. І Вовик сьогодні сам на роботу, два номера треба убрати. І я розумію, а вона в Ліди питає, був стрес якийсь, чи що підскочило таке давлення і не дає, не дать ради. Ліда каже, що мама пішла до праці на пшантання, там багато роботи, а вона, ну, не, не працювала так, і видно, оце нагрузка така була у мене на роботі, що воно мені підняло так давлення. О, да, понятно. Значить, Вовик каже, я сьогодні піду, піду сьогодні, уберу два номера і откажуся від цієї історії. Откажуся від історії, бо дорожче нам виходить оце. Будем, я буду, як була дома кухаркою, хазяйкою, а він як був по своїй мужській часті, каже, там, там десь знайдеться, у них остануться консерватором на якусь часть, а так буду на підробітках, ну, поки виясниться, десь знайдеться. Ну, дівчатам сьогодні позвоне, скаже, що пшантання не буде, бо така ситуація. Отак, дівчатки, я поработала. Так правильно мені там одна писала дівчинка, що да, да, умні советувати, типа, йди на роботу, а якщо людям нельзя, є такі люди, кому зовсім нельзя робити. Так оце я та людина, яка нагрузку, я могла собі зробити нагрузку, якщо для організму, для свого, то просто походити медленно. А на уборці, ви ж знаєте, яка нагрузка? А нагрузка, моя, моя робота, це була кухня і е, ванна комната. Вовик пилососив, Вовик кроваті перестеляв. От. Принесе постіль, однесе постіль, все таке. А моя задача була помити, а воно ж кабінки, скло, нахиляєшся, розхиляєшся. І, ну, коротше говоря, я думаю, що я тут, тут наробила собі ділов. Ну, вже як Господь дав, так і є, вже є, значить, це ми пройшли. Сьогодні пішли в аптеку, вона виписала лікарство. Виписала одну таблетку на утро, одну на вечір якусь, і не запоминаю. І отой карсал, що я пила, шістнадцятку, вона сказала продовжати пити утром. Так що я утром випила, а другу через, через чат про... А другу провірила через чат, а вона мочогонка. Значить, випила я й ту. І буду сьогодні перебіжками. Голова поки не переболить, абсолютно нічого не можу робити. Є у мене там упаковка окорочків, є капустина, є аж дві капустини. Собиралася голубці робити, одну купила, ту, що для голубців. І можна обрізати м'яско, тут дома не спіша намолоть і зробити голубці. Ну, якщо переболить голова, зараз ще пошукаю спазмалгон, вип'ю. І якщо голова переболить, то, звісно, тоді буду щось робити. А сейчас иду опять лягать, буду монтировать вам видео, буду з вами делиться, буду його випускати сейчас, з утра, коли получается.
А на вечір е, зніму ще одне відео, тому що я YouTube уже трошки аж забросила з цими роботами, бо, ну, важко, важко, заморені, приходили додому і не було коли. Тепер я вернусь до свого Ютуба, до своєї кухні. Ну, якось так. Це временно. Ми он, тут гості такі, можемо, на, наше предположення, як Господь дасть, так і буде. Я ж не знаю, я ж кажу, що не могла б навіть і подумати, що буду вчора на скорій. І хіхікала, сиділи Вовик, з Вовиком, він чудив, чудив, і ще й з земляком побалакала, теж нічого, а тоді оказалося. Купила Лідочка вчора мандарин у Лідлі. Боже, дівчата, які добрі мандарини, які вони чистяться хорошо. І дуже добрі, дуже прям сочні-сочні. Так, ще оділа, дівчатки, кофту чорну з рукавом у больницю. Тут я дома була в оцій е, сарафанчику. Удобно мірять давлення і все, а в больницю ж нарядилася. Ой, наділа світер з рукавом, а рукав не задирається доверху. Мені оці руки таке надавили, що я не можу доторкнутися. Ліда утром міряє давлення, я не можу доторкнутися. Утром у мене сто шістдесят на сто. Ну, я попила таблетки, поміряю в обід. Я думаю, Вовик зараз два номера обере і туди десь на час приїде додому. То поміряю я в обід. На вечір буду пити. Отака то у нас, дівчатки, історія. Кисла, непонятна. Ну, я вам обіцяю, що я вже кислі відео знімати не буду. Я тільки поділюся з вами прям самим больним. А потім не буду знімати кислі, будемо жити і радуватися. М. Може, від лікарства, я не знаю від чого. Отут у мене нема зубів. І розпухло, знаєте, як стоматит чи що, тільки оця уся челюсть зробилася м'яка і больна-больна. І язиком туди, а воно болить страшне. Може, якесь лікарство? Не знаю. З'їм мандаринку і йду лягати. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Всього вам самого найкращого. Дякую, що посилаєте мене в больницю. Дякую, що советуєте. Наталія Зелінська написала, що треба в лікарню, бо таке время. Ну, треба була вже, дівчатки, була, все я знаю. Будемо лічитися. І вам бажаю здоров'ячка і миру. А все остальне заробимо, купимо, <laughs> заробимо, як я заробила. Ох, я заробила. Все, друзі мої. Вовика просила, роби зо мною на убиранні, це для мого здоров'я. Мені так хотілося розходитися, розходилася.